Розмова, яка нещодавно звучала в ефірі Громадського радіо, і варта того, щоб її послухати ще раз.
Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Про можливе скорочення кількості бібліотек говоримо з директоркою публічної бібліотеки імені Лесі Українки Ольгою Романюк. Як ви поставилися як громадянка і як директорка бібліотеки до новини про те, що Мінкульт може скоротити кількість бібліотек через зменшення населення? Які у вас були емоції та враження?
Ну, уже з формулювання заголовку публікації, яку ЗМІ в переважній більшості поширили без виправлення словосполучення культурних закладів на заклади культури. А це таки не одне й те ж. Мені стало, м'яко кажучи, нерадісно. Про підняту представниками Міністерства культури, це був Всеукраїнський форум «Культура під час війни. Людський капітал». І про цю проблему я дізналася зі ЗМІ. Сподіваюся, що журналісти нічого не вирвали з контексту виступів. А, напевне, намагались привернути заголовком увагу як на ширшу аудиторію. Мене дуже турбують оці причини скорочення закладів культури, в тому числі бібліотек. Тобто основна – це скорочення на 1/4 кількості населення через агресію війни. Але чи може бути це причиною скорочення насправді? У нас же ж в тих населених пунктах, де сьогодні залишилося лише до десятка домогосподарств, бібліотеки зачинили ще раніше, тоді, коли зачинялися об'єкти соціально-культурної сфери. І ця проблема виникла не сьогодні. Але впровадження одного якось певний час було таке, що піднімалось питання впровадження нестаціонарного бібліотечного обслуговування жителів, віддалених від перспективних маленьких сіл через придбання для основних бібліотек бібліомобілів. Так як це в Європі. У визначені дні місяця приїздять до маленьких сіл з книжками, чи навіть до фермерських садів з можливістю для мешканців доступу до інтернету, поміняти книжки. Але досі далі розмов, ця проблема не зрушується для вирішення вже багато років, а насправді це дійсно розповсюджена дуже практика в європейських країнах. Знову ж, щодо статистики, ну, до прикладу, у селі було 400 жителів, а за останні 3 роки стало 300. Так, ну, паралелі статистикою наведеною. Але чи привід це позбавляти громаду бібліотечного обслуговування? Це ж таки завдання очільників культури боротися за культуру, створювати можливості для реалізації права громадян на бібліотечні послуги, доступ до інформації, де б вони не проживали. Якщо порівнювати невелике містечко, не зовсім коректне порівняння, але, наприклад, я порівняю з Києва, тому що я з Києвом, тому що я цією інформацією володію. І в Києві бібліотеками користуються 467, майже 468 тисяч киян. Це користувацька аудиторія всіх 139 бібліотек, плюс ще на 63 пункти видачі. Це не стаціонарні форми, коли відкриваються полички, куточки, десь там в якихось пансіонатах, базах, училищах, де нема бібліотек. Є навіть одна бібліотека на колесах в Деснянському районі. Аудиторія за єдиною реєстрацією, яка є умовно єдиною, бо досі в нас немає автоматизованого обліку, щоб ідентифікувати зареєстрованого читача як читач усіх бібліотек. Тобто він може записатись в декількох бібліотеках, то це вже буде рахуватися як декілька користувачів. Але за цією статистикою у нас відсоток жителів Києва, які користуються бібліотеками, в межах 10-11%. Це добре чи погано? Це так, як є. Цей відсоток <laughs> охоплення населення бібліотеками практично не відрізняється від відсотка охоплення населення, до прикладу, Вільнюса, мережею міських бібліотек столиці Литви. Я була у 2017 році, я цікавилася цією ситуацією. Там свого часу була оптимізація років 15 тому, коли мережа з кількості понад 20 публічних бібліотек стала мережею в 16 бібліотек, але розширених структурно приміщень і модернізованих зі збереженням усіх робочих місць бібліотекарів. Це коли навіть коли кількість трансформується в якість. І причина цього не скорочення кількості населення, а створення привабливих бібліотечних поліфункціональних просторів, куди хочеться прийти. От, щодо скорочення і оптимізації, це такі різні речі. Скоротити – це скоротити можна площу, скоротити працівників, скоротити виробництво, але оптимізувати – це як метод досягнення бажаного, але меншими витратами. От, але я там цю публікацію, я не була на форумі, але з публікації я там не побачила такого чіткого проведеної червоної лінії між цими поняттями. Чи оптимізація, чи скорочення. Друга озвучена проблема, через яку можливе скорочення кількості закладів культури, втрата закладами культури 18% працівників. І дуже сумний прогноз для галузі на перспективу. Через причини, так, батьки не ведуть дітей в мистецькі школи, бо не перспективно, студенти не йдуть у мистецькі вузи, бо також не перспективно, а державі дуже дорого обходиться підготовка кожного фахівця. Знову ж, чи озвучені були на форумі шляхи виходу з кризової ситуації, окрім закриття? Чи назвали головну причину неперспективності – жебрацький рівень зарплат працівників галузі? Нема підтримки державної талановитих митців? Чи прозвучало, що медіана зарплати по Києву 24 тисячі, по Україні 20 тисяч, а бібліотекаря 8500. От і не йдуть, і батьки не бачать своє чадо у цій галузі, бо ну, воно приречене все життя виживати.
Бібліотекам нині важко заповнити вакансії. От я весь час шукаю фахівців, і мене весь час оголяються фахівці, які мають займати керівні посади, головний бібліотекар, завідувач сектору, тому що вимоги, прописані законодавством, це обов'язково там 5 років досвіду, вища освіта і так далі. А знову, що в нас з підготовкою бібліотекарів? Не готують, а там, де ще готують, не йдуть у бібліотеки. Ну, як вирішити? Підняти рівень зарплати бібліотекаря до середньої по країні. Це був би суттєвий крок у бік вирішення проблеми. Не почули. Застаріла нормативно-правова база. У мене ще є час, бо мені це дуже болить і...
Звісно, звісно. Пані Ольго, так, я от, власне, обрала таку стратегію, що дати можливість вам висловити увесь ваш список, так би мовити, а далі я вже буду ставити свої запитання, які тут накопичую, доки ви говорите. Тому прошу дуже.
<laughs> Так. Ну і в нас ще застаріла нормативно-правова база. Це ні для розвитку, ні для отримання задоволення від результату діяльності, тому що все базується на виконанні кількісних показників. Кількісних. Якщо ми виконаємо такий план по користувачах і документовидачі, це два основні показники, за якими бібліотеки відносяться до трохи вищої категорії по оплаті праці бібліотекарів. І тут ні на крок нема відступу від системи планової совєтської економіки. Раніше були прописані у нас, ще пам'ятаю ці показники з 1979 року, показники користувачів і документовидачі, калька. Тоді, якщо до нас прийшов в бібліотеку користувач, то ми маємо йому впродовж року видати 20 книжок, там статей, ну, записів має бути у формулярі. Тоді це гарно бібліотека працює, це тоді було. Сьогодні доступ до інформації на різні формати, не тільки книжки. Це ж і користування інтернетом, просто вільною зоною Wi-Fi, просто спілкування. До нас приходять. Не всі погоджуються, там, якщо ми будемо їх умовляти, візьміть, бо нам треба виконати планові показники і так далі. І вже багато років, скільки ми зверталися, жодного намагання переглянути цей абсурдний припис попри наші багаточисельні звернення. Знову ж у нас зараз дуже активно розвиваються це хаби цифрової освіти, бібліотеки роблять важливий внесок у розвитку цієї програми «Держава у смартфоні», бібліотеки, хаби цифрової освіти. Я сьогодні намагалася знайти відсоток населення, які мають базу, ну, певні рівні користування інтернетом і смартфоном. Знайшла статистику за 21 рік, 47,8% – це базовий рівень в Україні. Населення без навичок 11%, це середні показники. Як ви вважаєте, який показник серед переважного населення старшого віку в селах? Куди в селі прийти людині старшого віку, щоб зв'язатися з ріднею чи отримати цифрові державні послуги? Це також би, якби це бібліотеки, саме б вони були б осередками громади, допомагати і навчати, і розвивати саме цифрові навички.
А там, де сьогодні цього нема, потрібно робити все можливе, щоб хоча б раз на місяць у село приїздила мобільна бібліотека. Звичайно, це дуже тривожно. Все-таки ми маємо дбати про розвиток культури, а не недооцінювати її значення. І значення бібліотек, зокрема, центрів громад, спілкування, гуртування, навчання впродовж життя, зокрема, і про що говорила, цифровим навичкам, ну, відповідно, це розвиток громад. Ось такі у мене рефлексії є з приводу цієї публікації. Ну, я не була присутня на самому, можливо, заході, можливо, там більш детальніше, ніж це подали нам ЗМІ, але ось такі у мене враження від
Зрозуміло, зрозуміло.
цієї інформації.
Я ще раз нагадаю, що ми спілкуємося з директоркою публічної бібліотеки імені Лесі Українки Ольгою Романюк. І тут, знаєте, я, власне, ви це все описали, стан справ, і я подумала, що мені дуже спадає така на думку аналогія, яка була яскраво представлена якраз в сфері медицини в Україні, коли йшлося теж про скорочення медзакладів, лікарень, і мені випало теж спостерігати за тим, як, власне, закривали лікарню в селі, але вона була лікарнею колись дуже-дуже-дуже давно, і станом на момент закриття вона була на балансі, вона потребувала, власне, підтримки з боку державних коштів теж, але ну, це не можна вже назвати лікарнею. Це був, ну, медпункт і те там хіба бинт якийсь був і зеленка.
Пункт надання якоїсь первинної, да, допомоги.
Так. Тобто, і я починаю думати, чи правильно я вибудовую ці паралелі, чи доцільно це порівнювати. Тому що, знову ж таки, навіть говорячи про ті села, де людей достатня кількість, ну, або ж там, гаразд, не супервелике село, але з нормальною кількістю населення, стан самої бібліотеки неприйнятний. І я розумію, що, наприклад, дофінансувати цю бібліотеку за рахунок того, що там тієї ж бібліотеки в селі на 400 людей не буде, то, можливо, в цьому є сенс тоді. І я думаю, що десь такий хід думок у великої кількості людей. От що би ви сказали про це?
Ну, я говорила про те, що якщо дійсно така ситуація, це оптимізація, це найкращі, найлегші шляхи, але щоб зберегти бібліотечне обслуговування, щоб бібліотеки були доступними. Цей варіант такий: якщо вже село таке, ще є жителі, да, 500, 600, 800, але за 30 кілометрів у містечку є велика публічна, ну, велика по мірках містечка, публічна бібліотека. Ну, купити бібліобус. Хай він об'їжджає села раз на місяць, якийсь день приїжджає в це село, але він має бути обладнаний, цей бібліобус, цим доступом, інтернетом, ноутбуком, вибір книжок.
Оголосили, люди поприходили, собі скористались книжками. Ми ж маємо надавати, забезпечувати як демократична країна рівний доступ до інформації. Не кожен може, а тим паче сільський житель, купити книжку. Зараз книжки дуже дорогі. Не кожен може так легко добратися в місто, щоб отримати якусь довідку. Можна було б через інтернет, бібліотекар-консультант, який допоміг би замовити цю довідку і отримати її. Через знову навчити користуватись смартфоном, якщо хтось із них старших людей придбав. От це функція бібліотеки – допомагати, навчати, інформаційна грамотність, медіаграмотність, застерігати, тому що шахраїв дуже багато, навіть якщо хтось має доступ до інтернету, як не попастися, бо люди дуже довірливі. Оце там не оране поле проблем, і їх треба вирішувати, і треба забезпечувати. Як варіант.
Окей, так, як опція гаразд. А щодо тих бібліотек, власне, які потребують, можливо, певного наповнення, це взагалі чия сфера відповідальності? Це громада може вирішувати і шукати якісь кошти? І чи може громада десь на стороні, так би мовити, шукати кошти? Чи це все лише через там державні програми і, відповідно, те, що держава дала, те і маєте?
Державна у нас програма є, вона реалізується Українським інститутом книги, але не всі бібліотеки потрапляють під цю програму. Зараз у нас децентралізація, тому саме громада має вишукувати кошти і закуповувати книжки. Але в нас іще є велике таке зв'язки, <laughs> бібліотечне братерство, коли, наприклад, ось у нас головна бібліотека Києва, публічна, муніципальна, так? У нас є обмінно-резервний фонд, тобто нам ось автор подарував 100 книжок, нам не потрібно 100 однакових книжок. У нас ми хочемо, так, знаєте, щоб в нас було оптимальний фонд, щоб вивільнити площі під різні види ще діяльності, у нас же гуртки і все. А от, і тим паче, що ми недалеко один від одного, ми можемо позичити по міжбібліотечному абонементу, по внутрісистемному обміну. От, і в нас цей обмінно-резервний фонд, ми туди відправляємо книжечки, які нам зараз не потрібні. Ну, ми наповнені ними. От, і вони там зберігаються, ми не беремо їх на облік і можемо по акту передати в будь-яку бібліотеку України. Нещодавно до нас звернулися, я зараз вдома, то <laughs> я не запам'ятала ту бібліотеку, але вона з Рівненської області. Вона каже, що ми зараз дуже активно почистили фонд бібліотек від російської літератури, тієї класики, які там ще з часів в них було російською, ніхто не запитує, всі жахаються. От, але полиці оголилися, і нам потрібно наповнювати, коштів громади немає, є багато проблем територіальних громад, дуже багато. То вона каже, я вже різні грантові можливості, просто звертаюся до людей, там розсилаю пошту і так далі. Таким чином, я, каже, поповнюю фонди. Я побачила, що ви займаєтеся акціями, передаєте книжки бібліотекам, які, ну, вона написала мені просто в чаті у Фейсбуці. Передаєте книжки бібліотекам, які відмовились після ракетних обстрілів, які були під окупацією. Чи можете ви нам передати, назбирати? Ну, от 50 книжок ми відібрали, хороші книжки, відправимо по акту, передамо цій бібліотеці. Укрпошта, вони там отримують. І таким чином, звичайно, тут відіграє роль особистість небайдужого бібліотекаря, який хоче зробити з бібліотеки центр життя громади. І таким чином і шукають можливості, зараз велика можливість отримання грантів, в Україні допомагають, міжнародна співпраця, можна звертатися до нас зараз всі наші читачі, які зараз за кордоном, вони там стали членами товариств, там Карлсруе товариство українців, Вюрцбурзі, в Баварії, Франції наша читачка. Вони звідти, коли їдуть провідувати родини, вони звідти везуть книжки. Книжки різними мовами. Іноді, коли приїжджають сюди, купують і приносять нам в дарунок. Тобто, ну, є можливості для поповнення, але це треба працювати, так сказати, піднятися <laughs> і рухатися, тоді буде наповнення.
Це знову ж таки про ось ту славнозвісну проактивність, яку можуть проявляти і самі мешканці містечок, сіл, громад, власне, про які йдеться. І я дякую, що ви зазначаєте про таку можливість. І мені також ще дуже важливо зрозуміти, наскільки, наприклад, допомога від тієї ж держави у випадку, якщо вона потрібна там тут і зараз, наскільки вона реалістична. Тому що, знову ж таки, говорячи про, можливо, навіть реалізацію якихось проєктів і суто інфраструктурно, так би мовити, організовувати якісь процеси, тут би могла допомагати держава, але, знову ж таки, я не знаю, наскільки це можливо реалізовувати на місцях. Можливо, ви теж знаєте про такий досвід.
Ну, якщо б, щоб держава допомагала, треба було, щоб державна програма була. Державна програма, певні виділені кошти, ну, така, яка охоплює всі бібліотеки або за якимись критеріями, визначеннями, можливо, там по тих областях, які ближче до лінії де в нас дуже гаряче. Це так, але і багато допомагають благодійні фонди. У нас, на прикладі бібліотек Києва, в нас кошти виділяються з міського бюджету. Ми комплектуємо фонди 90 бібліотек Києва. Ми це публічна бібліотека імені Лесі Українки, у нас відділ комплектування, у нас централізоване комплектування. Тобто бібліотеки в районах, 10 районів, нам подають списки своїх замовлень, що вони хочуть, відповідно запитів користувачів, те, що актуальне, премійовані книжки, ну, ті, що на слуху, ті, які запитують. Вони присилають списки, ми укладаємо великий один список і через Прозоро придбаваємо і розподіляємо, вносимо запис на кожну книжку в електронний каталог, позначаємо, куди ця книжка пішла, скільки примірників, які бібліотеки. І в нас є така пошукова база, де можна ввести пошук за автором, там, за назвою, багато критеріїв пошуку, і побачити, в яких бібліотеках Києва ця книжка є на полицях, її можна отримати. Це дуже класно. От, але це через кошти міста. Але, як правило, навіть в кращі, будемо говорити, до повномасштабного вторгнення Росії часи, це була невелика сума, так у межах мільйону гривень, для 90 бібліотек це не так багато. Цього року нам виділили всього 660 тисяч для 90 бібліотек, тобто ми можемо придбати всього по 20 книжок. Ну, це ж така у нас з бюджету така підтримка. Але через подарунки, презентації авторів вони нам залишають, благодійники, звернення до авторів, до видавництва, оголошення акції «Підтримай бібліотеку», то цей відсоток книжок, придбаних за бюджетні кошти, в нас становить десь у межах в кращі часи 11%. До 70% надходжень нових – це те, що ми отримали через благодійність.
Наскільки реально...
Така в нас ситуація. Звичайно, є такі певні міжнародні стандарти, які приписують, яким має бути оновлення фондів публічної бібліотеки, щоб муніципалітети виділяли кошти.
Угу.
Дуже хороший показник – це 5-6%. Ну і 3% – це теж добре. Тобто, якщо там умовно, да, для прикладу, в бібліотеці там 1000 книжок, то якщо 30 книжок, то це дуже хороше оновлення. Вважається. <laughs> От, но наразі все складно. Ну, і час такий, але теж, я кажу, тут людський фактор. Бібліотекарі, але їх <laughs> насправді не, як фахівців, які з вищою бібліотечною освітою, з великим досвідом роботи, все менше і менше. Молодь не йде, тому що молодь закінчує зараз дуже хороший випуск з університету Грінченка. Цього року вони закінчили бакалавр, вже хтось буде вступати в магістратуру, хтось інший вищий навчальний заклад планує. Але нас залишилася з практики одна уже колега, вона з нами працює, але дуже сподіваюся закріпити, але як, яким чином.
Дуже низький рівень зарплати. Я не знаю, що з цим робити і як, щоб нас почули і цю ситуацію вирішувати. Ну, не тільки нас такі зарплати вчителів, це теж було на слуху, ось піднімали, що треба піднімати зарплату учителям, бо від цього йде це саме початок, так сказати, становлення особистості і від така зневага в оплаті праці, такої важливої праці з боку держави, це не є на користь нікому. Я <laughs> коли запитала, була в Данії в 2010 році, запитала, яка в них зарплата бібліотекарів. Вони сказали, що така, як у вчителів. Я кажу, а хто, які категорії у вас фахівців найкраща зарплата? Вони сказали, що найвище в них лікарі, тому що здоров'я людини – це благополуччя нації, потім судді, щоб правильно судили, щоб не було порушень правових в державі, тому що це довіра до суспільства, це пошана, це гордість, це всі базові цінності суспільні. А потім вчителі, бо вони навчають, бібліотекарі, тому що це навчання впродовж життя, це доступність інформації, там дивилися, які в них бібліотеки. Ой, у нас в Шевченківському районі Києва, я весь час цей приклад наводжу, бо коли я ну так порівняла, але порівнювати тут неможливо, наприклад, з публічними бібліотеками Данського Орхуса і, наприклад, з бібліотеками в Шевченківському районі. В Шевченківському районі, ну це з одним з районів, будемо говорити, Києва. В Шевченківському районі там 350-340 тисяч населення. Це дуже приблизна цифра, тому що ви знаєте статистику у нас зараз, але те, що було на сайті статуправління міського, так, десь за 300 тисяч. Бібліотек 19 публічних, загальна площа їх 5 тисяч метрів квадратних. В маленькому містечку Хьоринг в Данії 25 тисяч населення. Бібліотека одна, мало, одна бібліотека в містечку, так? Загальною площею 5 тисяч населення. Ой, 5 тисяч метрів квадратних.
Угу.
Тобто 19 бібліотек в Шевченківському районі Києва мають площі, такі, як одна бібліотека в маленькому містечку Хьоринга. Чому? Я запитала, навіщо вам така бібліотека? Вони сказали, у нас була гарна бібліотека, 2000 метрів квадратних, але нам замало там було площі, тому що ми там часто збираємось, там різні групи користувачів, у кожного свої потреби, щоб не заважати одне одному, щоб була і величезна конференц-зала, щоб був простір для дітей, ігрова зона, і там чого тільки нема, лего, і там ці підсвітки, і концертна зала. Це просто шок. І рівень благополуччя суспільства, так? Заможне суспільство данське, бо дбають про інтелектуальний рівень. Дітки з маличку в чудовому оточенні, в красивому просторі, вони біжать в ту бібліотеку, бо для них там все. Пограються В оточенні книжок, і тут же до книжок йдуть, і тут же почитали, їм нудно, знову пішли грати, складати лего, і гірка там, щоб з'їжджати, як оце у нас на вулицях, якесь дерево, щоб по ньому там і ставочки, і ці такі, знаєте, ці килимки такі, як оце мати в школах, там озерця. Ну, тобто все для того, щоб дозвілля дітей з самого маличку привчати до читання, до інформації. Тому дуже хочеться, щоб було в нас в Україні таке ж, такого рівня, і звернули увагу дійсно наша влада на розвиток культури, в тому числі бібліотек.
Такою була розмова з Ольгою Романюк, директоркою публічної бібліотеки імені Лесі Українки. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.